Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні разом з вами виконаємо базові налаштування контролера агрегатів серії Unitherm 3, Unitherm 4 на 32-му фреоні, які необхідні для першого запуску агрегата в роботу. Отже, почнемо. Натискаємо кнопочку «Додому» і попадаємо в кольорове меню. Нас цікавить перше General. On-off ставимо On, це авторестарт після пропадання напруги. Beep це буде пікати, коли ми натискаємо на кнопочку. Energy Save це автоматично вимикання підсвітки. Час та дата, зрозуміло, нам потрібно зайти сюди в першу чергу, так, і встановити поточний час та поточну дату. Фактично я встановлювати не буду, це просто для прикладу, але це важливо робити в перший раз, щоб потім сюди не повертатися. Обов'язково треба натиснути ось цю піктограму у вигляді дискетки і побачити, що збереження виконані успішно. Наступний крок. Wi-Fi ми можемо включити-виключити з цього меню по бажанню. Мова. В залежності від версії мови бувають, точніше, асортимент мов може бути різним. Ми будемо налаштування проводити англійською як базовою мовою для Європейського Союзу. Тобто не будемо зберігати. На всяк випадок глянемо поточну версію, це версія 23. Мається на увазі версія програмного забезпечення пульта керування. Отже, почнемо запуск. Для цього нам потрібно зайти в Commission. Перед запуском ми повинні розуміти, що фреоновий контур виконано справно та майстер по фреоновим машинам його перевірив і підготовив до запуску компресора. Також водяний контур є виконаний відповідно до норм та правил, та майстер з гідравлічної частини його підготував до запуску. Тому почнемо. Натискаємо Commission. Нас зустрічає поле для вводу пароля. 4048 вводимо пароль.
Параметри THP Max поки що недоступно. Заходимо у функції. T-Water Out, точніше Control State. Це тут задається, по чому буде агрегат контролювати. Поки що по замовчуванню тільки по температура подаючого теплоносія. Для початку роботи цього нам більш ніж достатньо. Двоходовий клапан on-off в залежності від режиму тепло-холод. Якщо у вас встановлений електричний двоходовий клапан, який закриває потік теплоносія в режимі охолодження на теплу підлогу. Solar Settings ми пропускаємо. Water Tank, тобто танк бака, танк ємність бак ГВП, бак, який необхідний для приготування гарячого водопостачання. Будемо, якщо у вас його нема, тільки опалення або охолодження плюс опалення, залишаємо without. Будемо рахувати, що в нашій системі він є, тому ми сюди натискаємо, вибираємо With, підтверджуємо кнопочку ОК. У нас є тепер бак ГВП в нашій системі. Термостат Other Thermal Optional E-Heater. Optional E-Heater – це є електричний нагрівач, котрий вбудований в нашому внутрішньому блоці. Ми сюди заходимо, активуємо два ступені, тобто перший ступінь, другий. Обов'язково ставимо логіка 2. Логіка 1 – це робота або тена, або теплової помпи. Логіка 2 – робота і компресора теплової помпи, і електричного тена. Обов'язково ми повинні налаштувати температуру зовнішнього повітря, після якої буде дозвіл на використання електричного тена. Але це не означає, що він буде увімкнений. Електричний тен вмикається тільки за умови, якщо певний період часу немає можливості підтримати задану температуру теплоносія. Отже, в теорії ви мали розрахувати бівалентну температуру. Скажімо так, що ми розрахували, і в нас бівалентна температура мінус 14 градусів. Бівалентна температура – це означає, що за рахунок компресора, за рахунок теплової помпи, агрегат покриває потреби будинку до мінус 14 градусів. А після мінус 14 градусів необхідно додаткове джерело опалення. Не забуваємо натиснути кнопочку Save. Бачимо, що збереження успішно. І далі Remote Sensor. Це тут в цьому меню ми вмикаємо датчик температури кімнати. Зазвичай його не використовують, тому його ми вмикати не будемо.
Air Removal. Заходимо сюди. Це меню нам дозволяє активувати циркуляційну помпу на період часу без використання реле протоку та запуску системи в цілому. Це необхідно для того, щоб прогнати воду по контуру та випустити повітря. Відповідно, ми вибираємо Air, це опалення, контур опалення, і Water Tank – це переключення трьохходового на бак ГВП і включення циркуляційної помпи для того, щоб вигнати повітря з того контуру. Видалити повітря з водяної системи дуже важливо, тому що якщо є повітря у водяній системі, реле протоку не дасть запустити агрегат в роботу. Відповідно, ми натискаємо Air для початку, натискаємо ОК. І приблизно через 7-8 хвилин буде включений циркуляційний насос внутрішнього блоку в режимі прокачки теплоносія. Бажано використовувати тиск в водяній системі від 1,8 до 2,5 атмосфери у водяній системі. Це покращує теплообмін та видалення повітря. Поки що підемо далі. Ручна розморозка, сушка підлоги теплої ми поки не будемо використовувати. Примусовий режим нам теж не треба. Gate Control теж не треба. CP Limit, Current або Power Limit – це обмеження струму споживання або потужності споживання тепловою помпою, саме компресором. Будемо рахувати, що у нас достатньо електрики, тому обмежувати його не будемо. Адрес 1 – це адреса в мережі Modbus. Refrigerant Recovery ми поки що новий запускаємо, нам не потрібно ремонтувати. Tank Heater. Це додатковий електричний тен в баці ГВП. Він обов'язково повинен бути в баці ГВП та обов'язково має бути підключений на відповідні клеми внутрішнього блоку. І обов'язково необхідно виставити логіка 2. Логіка 1 – це робота електричного тену або компресора. Логіка 2 – це робота і електричного тену, і компресора. Отже, це ми поставили. Далі. Hot Water Control Mode. Теплообмінник бака ГВП повинен бути розрахований, виходячи з наступної формули: 0,25 метрів квадратних на кожен кіловат номінальної теплової продуктивності. Тобто, якщо у нас агрегат 16 кВт по теплу, то нам потрібно 4 метри квадратних теплообмінник. Якщо у нас вже використовується бак ГВП, але в нього теплообмінник не відповідає необхідній площі, ми можемо обмежити роботу компресора в режимі ГВП.
Для цього необхідно зайти в це меню і вибрати режим Manual. Далі, в залежності від площі, наскільки вона менша, підібрати частоту компресора для режиму приготування ГВП. Отже, скажемо, що у нас 3 метра квадратних приблизно. І замість 85 максимальної частоти, ну, давайте для початку візьмемо 70 Гц. Вибираємо 70 Гц. Це частота, це обмеження частоти в режимі приготування ГВП. От, зберігаємо. Тепер у нас в режимі приготування ГВП агрегат не буде виходити на максимальну потужність. Відповідно, під час приготування режиму ГВП вам необхідно перевірити, наскільки це адекватно працює по показникам параметрів фреону, по показникам параметрів температур. Можливо, треба буде трошки зменшити або трошки збільшити цю частоту. Ця частота підбирається експериментальним методом і немає готових рішень по цій частоті. Краще за все використовуйте правильно підібраний бак ГВП. Отже, функції ми закінчили. Наступний момент. Вертаємося в параметри і ми бачимо THP Max. Це є уставка максимальної температури, до якої працює компресор. Ми можемо тут збільшити на 5 градусів, поставити 55. Це означає наступне, що якщо ми хочемо бак ГВП 60 градусів, то до 55 градусів ми будемо отримувати приготування ГВП за рахунок компресора, а після 55 градусів, 5 градусів до 60 градусів, агрегат буде догрівати за рахунок електричного тену. Тому використання додаткового електричного тену в баці ГВП є обов'язковим. Виходимо з цього меню, заходимо в меню функції. Вибираємо режим Mode Heat. Ми в цьому режимі можемо обрати просто опалення, гаряче водопостачання, охолодження плюс гаряче водопостачання, опалення плюс гаряче водопостачання і охолодження. Ну, у нас зараз зима, майже зима, тому вибираємо Heat плюс Hot Water. Натискаємо ОК. Наступне меню Fast Hot Water. Це меню дозволяє активувати електричний тен в період, коли компресор не працює. Це перехідний період від режиму опалення до режиму приготування ГВП. Це покращує параметри експлуатації Більш зручно використовувати з Fast Hot Water On. Cool плюс Hot Water, Heat плюс Hot Water. Зараз стоїть Hot Water. Зараз активний режим пріоритету бака ГВП. Поки тут стоїть у нас Hot Water, у нас ГВП є в пріоритеті над охолодженням або над опаленням. Рекомендую залишати налаштування Hot Water. Тихий режим зараз нам не потрібний. Погодозалежне керування теж нам не потрібне. Тижневий таймер, дезінфекція. Для того, щоб дезінфекція працювала, нам необхідний тен в баці ГВП. Активуємо дезінфекцію. Активуємо, в принципі, базові налаштування нормальні. В 23:00 гріємо до 70 градусів і кожну суботу, правильно? Кожну суботу. Saturday. Не забуваємо, що для активації обов'язково натиснути кнопочку дискетку. У нас збереглося, отже, on. Швидше за все, перестрибує в мене в off, тому що пульт не під'єднаний до самого агрегату. Зберегли в on дезінфекцію. А ні, все путем. Так, далі. Таймери нас поки не цікавлять. Температурний таймер, Emergency Mode. Emergency Mode – це функція, яка дозволяє працювати в режимі, чисто в режимі електрокотла на тенах, в режимі ГВП або в режимі опалення. Вона доступна тільки тоді, коли немає зовнішнього блоку. Ну, наприклад, зовнішній блок вийшов з ладу або немає можливості його запустити зараз, а нам треба підігрітись. Також, як бачите, її не можна активувати, поки не вимкнена функція видалення повітря. Так, Error Reset – це скидання помилок, але перед тим, як їх скидати, відповідно, їх необхідно причину, щоб пішла причина. Скидання налаштування Wi-Fi, скидання налаштувань користувача і замочок на екран від дітей. В розділі функції ми зробили необхідні налаштування. Тепер заходимо в розділ параметри. WOT Heat – це Water Outlet Heat, температура подачі з агрегату. Ми використовуємо теплу підлогу і, в принципі, Теплий будинок, тому встановлюємо 30 градусів. RT Cool, RT Heat – це параметри уставки температури, якщо ви користуєтесь датчиком температури, який йде в комплекті. T Water Tank – це температура бака ГВП. Ну, враховуючи те, що у бак у нас трошки невеликого розміру, всього 200 літрів, будемо обирати значення в 60 градусів, і плюс ми знаємо, що у нас є вбудований електричний тен. Якщо у вас немає вбудованого електричного тену, краще вибирати між 50 і 55 градусів. Натискаємо ОК. Delta T Room, якщо ми працюємо по кімнаті. Cool Heat, відповідно, якщо ми працюємо по температурі подачі теплоносія. Delta T Heat рекомендую ставити для початку 5 градусів, а там дивитися по комфорту експлуатації. Ми зробили необхідні параметри по температурам. Весь цей час у нас працювала циркуляційна помпа. Ми знову заходимо в Commission, функції і шукаємо Air Removal. Air Removal ми ставимо на Water Tank, спускаємо повітря з водяного контура бака ГВП, потім вимикаємо, натискаємо ОК, повертаємося додому, і після цього моменту ми можемо вмикнути агрегат. Turn on the system. Ось так ми зробили базові налаштування, необхідні для першого запуску. Після того, як ми включили, на протязі 10 хвилин, там приблизно 8-10 хвилин часу, запуститься компресор. Цього достатньо, агрегат має піти працювати. Тепер коротко по меню View, для того, щоб не треба було бігати до зовнішнього блока. Менюшка статус нам дозволяє побачити включений чи виключений компресор, вентилятор, агрегат в цілому, HP Pump – це циркуляційний насос внутрішнього блоку, Tank Heater бака ГВП. Так, що нас тут ще може цікавити? Flow Switch. Flow Switch в агрегатах серії Unitherm працює в зворотньому порядку. Off – це значить є проток, On значить нема протока. Тобто у нього йде інверсія.
Параметри. Щас, секунду. Оп, в параметри. Відповідно, ми можемо побачити температуру зовнішнього повітря, температуру всмоктування в компресор, температура нагнітання, температура T-defrost – це температура теплообмінника, T-water in PE – це вхід в внутрішній блок, T-water out PE – це вихід з внутрішнього блоку пластинчатого теплообмінника. І T-optional water sensor – це вихід після додаткового електронагрівача. Тобто ми можемо бачити, яка дельта Т по фреоновому контуру, і коли включений додатковий електронагрівач, наскільки електронагрівач ще й догріває. T-Tank Control – фактично вимірна температура бака ГВП, теж цікавий параметр. Так, T-Gas Pipe і T-Liquid Pipe – це температура фреонових труб на теплообміннику внутрішнього блоку. T-Weather Depend, якщо ми використовуємо погодозалежне керування, тут буде розрахункована температура. І, в принципі, цього достатньо для базового. Error. В Error у нас фактичні поточні активні помилки, тривоги. Так, як бачимо, у нас нема зв'язку з внутрішнім блоком і зовнішнім блоком, тому що це просто пульт. Це не живий приклад. Error log – це історія, коли ставалися які коди помилок. Так, і версія. В цій версії ми бачимо версія протоколу Modbus і версія програмного забезпечення самого пульта. Від цієї версії залежить наявність або відсутність певних мов. Тепер коротко пробіжимося по ось цьому чорному меню. Значить, дата, час зрозуміло, індикатор активності нагрівання бака ГВП, тобто індикатор, що бак ГВП в системі є. Режим тепло, індикатор аварії, температура на вулиці, температура подачі, кнопка вкил-викил, більше-менша температура, ГВП активно-неактивно, режим тепло, от, режим чисто ГВП і режим холод. Відповідно, для режиму холода ми задаємо свою температуру, для режиму тепло ми задаємо свою температуру. Це коротке меню для користувача, щоб не йти ось в це кольорове і так далі. І на цьому все. Агрегат повинен працювати. Цих налаштувань достатньо для того, щоб агрегат гарно працював і виконував свої основні функції. Дякую за увагу. Всього найкращого.